Давньогрецький міф Деметра і Персефона. З давніх давен шанували смертні люди Деметру, богиню родючості, сестру всемогутнього Зевса. Це вона навчила людей обробляти землю, користатися її дарами. Вона щедро давала людям достаток і мир. Як і інші безсмертні, Деметра жила на захмарнім Олімпі, але більше любила ходити по землі. Висока, ясночола, у вінку із золотого колосся і червоних маків, встигала вона скрізь, пильнуючи, чи добре вродила у полі, чи гарно ліс зеленіє, і чи соковита трава на пасовищах. Богиня Деметра мала прекрасну дочку Персефону. Батьком її був сам громовержець Зевс. Персефона безжурно гуляла кожного дня квітучою Нісейською долиною і не знала, що Зевс вже визначив її долю – стати дружиною Зевсового брата Аїда, похмурого володаря царства мертвих. Якось Аїд побачив Персефону і палко закохався, вирішив її вкрасти. Упросив Гею, богиню землі, виростити надзвичайної краси квітку, щоб привабити Персефону. Гея виростила чарівну квітку, п'янкий аромат якої розливався в усі боки. Персефона підросла, стала ще гарнішою. Одного разу вона гуляла і побачила ту неймовірну квітку. Простягла руку, зірвала, раптом розступилась земля, і на чорних конях з'явився володар царства мертвих, похмурий Аїд. Він схопив Персефону, підняв її на свою колесницю і миттю зник на швидких конях у надрах землі. Тяжка скорбота від втрати єдиної доньки охопила серце Деметри.
Одягнена в темний одяг, нічого не тямлячи, блукала велика богиня по землі, проливаючи гіркі сльози, шукала Персефону, просила про допомогу. Вона звернулася до Геліоса Сонця. О, світлосяйний Геліосе, ти об'їжджаєш на золотій колесниці по небу всю землю. Скажи мені, де Персефона? Знай, Деметро, Зевс віддав твою доньку за дружину своєму похмурому братові, володарю підземного царства Аїду. Почорніла від горя Деметра, покинула світлий Олімп і, як проста смертна, блукала між людьми, сумна, згорьована, в темному одязі. Усе на землі припинило свій ріст, листя на деревах зів'яло і пооблітало, трава поблякла. Ліса стояли голі й сумні, квіти повсихали. Не було плодів в садах, родючі ниви спустіли, голод панував всюди. Крізь чувся плач і стогін, гинули цілі племена, люди перестали жертвувати богам. Зевс не хотів втрачати смертних і послав до Аїда прутконогого Гермеса, вісника богів, з проханням до бога підземного царства, щоб той відпустив Персефону до матері. Персефона вже звикла до підземного царства, покохала Аїда, але дуже сумувала за матір'ю Деметрою і хотіла відвідати її. Тоді Аїд погодився відпустити Персефону до матері, але спочатку дав їй проковтнути зерно плоду граната, символ шлюбу, щоб вона все-таки повернулась. Кинулась Деметра назустріч своїй улюбленій доньці, радості не було меж. Деметра повернула землі родючість, знову все зацвіло і зазеленіло. Ніжним листям весняним укрилися лиси, зарясніли квіти на смарагдовій траві, заколосилися ниви, зацвіли сади, прокинулася природа. Все живе раділо і славило велику богиню Деметру і її доньку Персефону. Зевс вирішив, що 2/3 року Персефона житиме з матір'ю, а на 1/3 вертатиметься до Аїда.
Щороку покидає свою матір Персефона. І кожного разу Деметра поринає в сум, і вся природа сумує з нею. Жовкне листя, відцвітають квіти, лани пустіють, настає зима. Коли ж повертається до Деметри дочка, велика богиня щедрою рукою сипле дари людям і благословляє настання весни.